Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття. На минулому занятті ми з вами проводили у зошиті у клітинку похилі і горизонтальні лінії. Сьогодні ми будемо малювати круги і квадрати. Щоб підготуватись до письма в зошиті, зробимо пальчикову гімнастику. Сядьте, будь ласка, рівно, покладіть зошит на стіл з нахилом вліво, візьміть правильно олівець.
Діти, для виконання наступного завдання потрібно відступити чотири клітинки вниз. Але в мене вже закінчилась ця сторінка, і я просто її перегортаю і починаю працювати з початку ряду. Отже, зверху відступаю одну клітиночку, від полей одну клітиночку, ставлю крапку. Перше наше завдання – ми малюємо круги на одну клітинку, на відстані однієї клітинки. Отже, ставимо крапку посередині клітиночки і зверху веду округлу лінію зліва вниз. Заокруглюю внизу і веду вправо вгору. Пропускаю клітиночку, ставлю крапку. Веду лінію зверху ліворуч, заокруглюю внизу, праворуч і вгору. Відступаю, ставлю крапочку і веду зверху округлу лінію ліворуч, вниз, праворуч, вгору. Відстань. Проводжу округлу лінію ліворуч, вниз, праворуч, вгору. І так малюємо круги до кінця цього ряду. Далі відступаємо одну клітинку вниз, з початку ряду ставимо крапку. Друге завдання. Малюємо квадрат і круг на одну клітинку з інтервалом між геометричними фігурами на одну клітинку. Отже, малюємо квадрат, обводимо клітинку. Лінія вниз,
Праворуч, вгору, ліворуч.
Відступаємо одну клітиночку, ставимо крапку, малюємо округлу лінію ліворуч, вниз, праворуч, вгору. Відступаємо одну клітиночку, ставимо крапку, обводимо клітку, малюємо квадрат. Прямі лінії. Відступаємо одну клітиночку, ставимо крапку, малюємо округлу лінію зліва, вниз, праворуч, вгору. Відступаємо, ставимо крапку, квадрат. Відступаємо, ставимо крапку, круг. І так чергуємо, малюємо фігури до кінця цього ряду.
Виконайте, будь ласка, ці завдання у своєму зошиті. Покладіть олівець і зробимо пальчикову гімнастику для відпочинку рук. До зустрічі!